Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Польський виробник ві бі Group презентував інтегрований бойовий комплекс під робочою назвою Future Task Force F T F, гібридну систему, що поєднує пілотовані броньовані машини та набір безпілотних платформ. Демонстрація відбулася під час заходів парламентської асамблеї НАТО на полігоні у Весолій, де комплекс показали в динаміці та в умовах, наближених до реального застосування. F T F задуманий як мобільний модульний блок підтримки батальйонного рівня. Базова колісна шасі платформа виконує роль носія для командно-керівного пункту, засобів транспортування та логістики, а одночасно служить базою для розгортання безпілотних агрегатів. Центральний елемент системи – броньований командний автомобіль із вбудованими засобами зв'язку та управління боєм, що дозволяє концентрувати інформацію від різних сенсорів і керувати підлеглими роботизованими підсистемами. Як озброєння машина має дистанційно керований модуль зет ем у нуль п'ять, призначений для самооборони та нейтралізації локальних загроз. Рух у тилу та на дорогах загального користування здійснюється в звичайному режимі за участі водія-оператора. У разі загострення ситуації екіпаж висаджується в укриття, а машина переходить у режим дистанційного контролю. Кабіна опускається і платформа продовжує діяти під керуванням операторів із захищеного командного пункту. До складу F T F входять наземні роботизовані модулі різного призначення, модулі розвідки з датчиками, бойові безпілотники, логістичні роботизовані вантажівки тощо. Технічна основа рухової частини – гібридно-електрична трансмісія, що дає низький акустичний рівень під час маневру, та можливість накопичувати енергію в батареях для живлення бортової апаратури і підзарядки переносних пристроїв особового складу. Це підвищує автономність безпілотних систем і зменшує логістичну залежність від частих дозаправлень. Командування комплексом здійснюється з віддаленої станції управління, при цьому заявлена дальність керування досягає п'ятдесяти кілометрів за сприятливих умов зв'язку. ві бі Group підкреслює, що платформа орієнтована на сумісність із існуючими засобами Сі два та інфраструктурою союзників. Це полегшує інтеграцію в багатонаціональні підрозділи. У перспективі розробник розглядає адаптацію F T F під різні тактичні сценарії та можливість поставок України партнери. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.